Для жінки важливо бачити у своєму партнері дорослого мужчину, дорослого не біологічно, а духовно, який вміє відповідати за свої слова і вчинки, вміє спокійно оцінювати ситуацію і тримати під контролем негативні емоції. Такий мужчина йде в розвиток сам і допомагає розвиватись своїй жінці. Такий мужчина усвідомлює, в чому полягає міцність фундаменту відносин. Незрілий мужчина в усіх проблемах звинувачує жінку. Мудрий ті проблеми просто не створює. Вміння підтримувати, закривати собою, не відступати, не здаватись, вміння тримати себе в руках, тримати слово, тримати міцно свою кохану, вміння вселяти впевненість, вміння вести за собою. Це і є надійність і те, що шукає кожна жінка.